Віться у випуску платити менше. Кабмін встановив нові норми за споживання газу. По завищеним нормам нікому нічого не платити. Молодь заблокувала роботу кіоску, у якому продавали цигарки неповнолітнім. Все має працювати по закону, або не має працювати взагалі. Розчарування у шкільній їдальні. Що побачили діти замість сосиски у тісті? Подробиці далі. Вітаю в ефірі першого міського новини у студії працює Владислав Новіков. Про найголовніші події цього дня розповімо прямо зараз. Блакитне паливо за зниженим тарифом. Кабінет міністрів вирішив знову встановити більш низькі норми споживання газу. Уряд ухвалив рішення про встановлення норм в 3,29 кубометра блакитного палива на одну особу на місяць для домогосподарств, які не мають лічильників. Про це повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Він нагадав, що норма в 3,3 кубометра була встановлена у дві 2016 році проте рішенням Верховного суду її скасувало. Скасували, в результаті чого в січні місяці українці отримали завищені втричі платіжки за споживання газу. Ви до всіх українців, по завищеним нормам нікому нічого не платіть. Платіть тільки те, що фактично споживаєте, або по тим нормам, які працювали декілька років до того, як скасував їх суд, і сьогодні будуть вони поновлені. Чи повернуть кошти людям, які вже сплачували рахунки за завищеною ціною, поки не зрозуміло. Проте за рішенням кабміну встановленням газових лічильників відтепер займається нафтогаз замість облгазів. Голова уряду наголосив, що ця робота повинна бути виконана в стислі терміни. Зазначу, згідно з законодавством, постачальники повинні забезпечити безкоштовне встановлення приборів обліку блакитного палива. Єдина церква вже офіційно. Міністерство юстиції зареєструвало Київському митрополію Української православної церкви як релігійну організацію. Відповідні дані внесли до єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських об'єднань. Про це на своїй сторінці в соцмережі повідомив архієпископ Чернігівський і Ніжинський Євстратій Зоря. Нагадаю, 15 грудня того року на об'єднавчому соборі представників українських православних церков представниками єдиної помісної православної церкви України обрали митрополита Піфанія, а вже 6 січня в Стамбулі вселенський патріарх Варфоломій особисто вручив йому томус про надання автокефалії ПЦУ. Чоловік у ракеті ця історія сколихнула чи не усі змі кривого рогу та навіть країни. Молодик поселився у залізній споруді, прямо посеред дитячого майданчику. За його словами, він вимушений так жити, бо родичі йому не раді. Проте ця історія безхаченка набагато складніша і трагічніша ніж здається на перший погляд. Михайло Ротер дізнався, чому. адже віднайшов родичів героя нашого репортажу. Цей молодик вже майже місяць мешкає у залізній ракеті. Розповідає, приїхав з іншого міста. В кривому розі йому жити нема де. Тому не знайшов кращого виходу аніж поселитись на дитячому майданчику одного з дворів мікрорайону Ювілейний. Я приїхав сюди на маршрутці, до к знакомим А, Ну вот. Я гуляв, ну мене росники не змогли прийняти, тому що у них ремонт. Вот. Ну, у меня не осталось другого выбора, как переждать, когда мне смогут помочь на проезд и не решаться вопросы о моем возможном месте жительства. И я предпочел такой вариант, как вариант палатки, можно сказать, на детской площадке, Більшість місцевих мешканців не задоволені таким сусідством. кажуть, переймаються за себе і своїх дітей. Вважають хлопцеві тут не місце. Люди навіть звертались до поліції і соціальних служб, але ті без згоди не можуть надати молодику інше житло. Ми пізно йдемо з роботи у чоловіка. На руках перчатки резинове, а вдруг он маньяк якийсь. то А тут діти, здесь тут пожилі люди. В кінці кінців тут жилой масив, тут садик рядом. Але є і містяни, що піклуються про самого хлопця, годують його і навіть утеплили так зване помешкання. Від будь-якої іншої допомоги молодик відмовляється і не залишає своєї ракети. выйдет на скамейке, сидит, шатается голодный. Все равно я выношу, кормлю. И вот мы ему уже давали деньги с соседкой, тоже ж такой, которая все связывается по интернету. Там. Ну, он же деньги эти истратил, вроде как купил бы ушный телефон, но то потерял. И говорил, на дорогу мне, я до Днепропетровска. Вынесла утром, это даже на ту неделе, 100 гривен, 85 билет до Днепропетровска. Он пошел, варус скупился, это видела, она шла на работу, и все. И дальше он нам называет каждый Ді день другою версію молодик. Усім представляється Марком, проте справжнє його ім'я Ілля каже: в нього є родичі у кривбасі і навіть назвав нам їхню адресу. Їдемо туди, але там про такого не чули. Навіть без поняття у мене навіть мислі таких немає, хто б мог. Може би друзі якісь, я не знаю. Може, спілкування, без поняття. Проте нам вдається відшукати родичів іллі. Виявляється, його матір мешкає в Дніпрі. Телефонуємо і дізнаємось від жінки дуже сумну історію. У 2012 році в Дніпрі трапився вибух у сміттєвому баку біля трамвайної зупинки. У той час поряд був і Ілля. Чоловік отримав контузію. Після чого молодика як підмінили. Він постійно втікає з дому і вештається де-інде. Знаете, это очень долгая история. Пусть он вам все рассказывает, как он считает нужным. Вот. Там печальная история. Я недавно вернулась в страну, вот я только вернулась в страну, вот и он знает, где он живет, пусть, пожалуйста, возвращается. Я вызывала скорую помощь, я звонила, все дело, чтобы они приняли меры. Видите, он не хочет никуда ехать. Если он не хочет, он не приедет. Понимаете, если даже я приеду, он со мной, если он не хочет, он не приедет. Матір Іллі каже, чекає на сина вдома, але це питання часу, коли чоловік знову втече. Повернутися додому або отримати допомогу від соцслужб Кривого Рогу, він може тільки за власною згодою. Михайло Ротер, Микола Нечипуренко, Олег Нікітін, перший міський. Відремонтувати дах, замінити обшивку та вирішити питання з тріщинами – Це основні проблеми, які обговорювали на зібранні мешканців будинку з управителем та головою району по вулиці В'ячеслава Чорновола. Люди висказали невдоволення щодо обслуговування будинку компанією житлосервіс КР. Представники компанії запевнили, вони зможуть відремонтувати дах, який тече, але але поки що для цього не сприяє погода. Голова Довгинцівської райради Ігор Ратінов зазначив, що він особисто направив листа до підприємства. Мы обратились к генеральному директору село Метл Кривий Рух. Ждем на сьогоднішній день відповідь. Хочу успокоїти жителів цього дома. ні город, ні район не остается в стороне. Мы все занимаемся этой і Я думаю, що ми дойдем до логічного завершення і решения этой проблемы. Это однозначно город і район вместе з жителями. Нагадаю, мешканці будинку по вулиці В'ячеслава Чорновола скаржаться на тріщини у стінах, якому лише 7 років. Також під час дощу квартири та під'їзди заливає водою, а металеві панелі відпадають під час сильного вітру. Робити ремонт за власний кошт люди не погоджуються. Наполягають, що це має робити обслуговуюча компанія житлосервіс КР. Дитяче розчарування учні 112 ї школи, розламавши булку, яку купили в шкільній їдальні. Замість цілої сосиски, побачили лише маленькі її шматочки. Це обурило дітей. Вони зняли на відео так звані смаколики та виклали все у соцмережу. Проте кухар цій їдальні знайшла всьому пояснення. Сказала, буцімто то за цілу сосиску в тісті і платити доведеться більше. Олена Трунова все відрахувала і зробила висновки. Тому скнарність це чи продуманий економічний хід розкаже далі у сюжеті. А в середине ничего вот они Ось вона їдальня, де створили найпопулярнішу сосиску в тісті у нашому місті. Більше 2,5 тисячі репостів та більше двохсот коментарів під відео, яке виклав учень 112 ї школи. Розламавши її, дитина побачила звичайне тісто, а не обіцяну ковбасу. Їдемо куштувати цю булку. Проте у продажу її немає, запевнив кухар. Нібито діти все розібрали. Проте це не завадило довідатись секрет приготування. За її словами, одна сосиска важить приблизно 65 грамів а в булочці має бути 50. Тому з двох сосисок роблять три булки. Але якщо порахувати, 65 плюс 65 отримуємо 130. 130 ділимо на три, вихід 43 грами, а не обіцяні 50. Сосиска, вона не, не по 50 грам, а вони привозять нам ну, 60, 63, 64, до 65 грам сосиска привозиться. О, у нас виход 100 грамів по технології – 50 тіста, 50 сосиски. От чому я її і розрізала, цілу і половину відрізаю, по, потім з другої, з третьої, і то в мене там вийшло їх 4 штучки, що я їх соєдинила. Відсутність всередині кубаси пояснюють тим, що, порізавши сосиску, її шматочки завертаються у тісто, а вже після випікання можуть отримуватись такі порожнини. Кажуть, цілу сосиску не кладуть, бо вийде ціна за висока. Підрахуємо вартість однієї. Як сказав директор, один кілограм цих сосисок коштує 125 гривень. Складаємо пропорцію, отримуємо ціну 8 гривень 12 копійок. Плюс вартість тіста та послуга кухара. Одна повноцінна сосиска в тісті обійдеться учням. Мінімум 9 гривень, а не 7, як зараз. Вчора поспілкувалися з деякими батьками. Ми прийшли до висновку, що сосиски в те ми в тісті ми будемо все таки робити, але вже повну сосиску. Але це буде дорожче, і наскільки вони підуть, я не можу сказати. Тому що навіть е, поні 20 їх замовляли небагато. До перевірки їдальні приєднався й криворізький активіст Віталій Фурманюк. Він відмітив, що уся випічка знаходиться у меню, що є правильним, спробувавши їжу запевним, дуже смачно. І як батько, усім задоволений сама їдальня досить таки дійсно чиста. Те, що я куштував, ну мені сподобалося, воно свіже і нам показали. Вагу цих виробів дійсно по 100 грам, тобто, ну в принципі, в мене, скажімо так, як у батька, не ну не було претензій до цієї їдальні». Порушення в шкільній їдальні все ж є. Порції дітям кухар накладав без рукавичок і не важив. Тому тут же як кому пощастить. Діти, які розносили їжу без фартуха та головного убору, Ча жінка наливала прямісіньку над каструлею і залишки лились по її рукам та потрапляли знову в баняк. А брудні гроші за порцію лежать примісінько на місці видачі їжі. Тому інколи за звичайною булочкою можуть приховуватись більш серйозні проблеми. Олена Трунова, Микита Бондаренко. Перший міський. Попрощалися з бійцем на кладовищі у селищі Широка дача. Перепоховали бійця Олега Олексаніча. Чоловік загинув у 2014-му під Іловайськом. І спочатку тіло передали землі у Запоріжжі, але батьки не повірили, що втратили сина, і наполягли на повторній експертизі. Тільки зараз стали відомі результати. Попрощатись з воїном прийшли усі рідні, близькі, військовослужбовці і наша знімальна група. Так проводили в останню путь Олега Олександровича у його рідному селі Вишневе. Він був сержантом 17-ї танкової бригади. Загинув під час виходу зеленим коридором під Іловайськом. Рідні й близькі досі не можуть повірити, що хлопця більше немає. А брати по зброї пам'ятають його як мужнього патріота своєї держави. Тяжко, тому що я також був на передові, на нулю бачив, як. Ранені і другі люди гибнуть, отримують поранення. Це дуже тяжко і дуже болісно втрачати близьких і рідних, при тому гідних і достойних патріотів нашої України. Хлопець загинув у серпні 2014-го і спочатку був похований на кладовищі у Запоріжжі. Опізнати тіло сина батькам вдалося не одразу. Тому вони наполягли на повторній експертизі. При виході з Іловацького району, зелений коридор 29.08.2014 року Лег не вийшов на зв'язок, він тоді загинув. Потім, через деякий час, як стало відомо. Представниками Національного військового історичного музею Бондар Леонід, який командує пошуковою групою, він знайшов біля газелі, де було знайдене тіло. Знайшов він військовий квиток, який був дуже в обгорілому стані, але він читаємий. Лише у 2018-му була зроблена повторна експертиза. Вона показала загиблий солдат. Це Олег Олександрович. У 2014 году. Олега привезли в Запорожжя. ЦВС, 8 восьма медрота. ДНК було зроблено в кінці 2014 року, в початку 2015 року. Перше ДНК зішлося, але родителі були не згодні, тому що було дуже много различных нюансів. І повторне ДНК було зроблено тільки в 2018 році, коли повністю було підтверджено, вже, що це дійсно, Олег. Нагадаю, у листопаді 2017 року на цьому ж складовищі перепоховали бійця батальйону Кривбас Сергія Конопацького. Військовий також загинув при виході з Зіловайського оточення. Михайло Ротер, Роман Кравченко, перший міський. Від 7 до 10 років саме стільки може загрожувати чоловіку, який до смерті забив людину. Криворізька місцева прокуратура номер 2 вже направила документи до суду, аби вбивця опинився за ґратами. Мова йде про подію жовтня 2018-го. В Тернівському районі чоловік, виходячи з під'їзду будинку, поводив себе агресивно. На що отримав зауваження від людей, які знаходилися на подвір'ї, у відповідь, дебошир накинувся на одного з молодиків та почав бити. Тоді потерпілого від агресивного містянина доставили до тисячки. З тяжкими травмами голови та значною втратою крові. А за декілька днів чоловік помер. Кривийська місцева прокуратура номер 2 наполягла, аби підозрюваний до суду перебував під вартою. Однак Тернівським районним судом міста Кривого Рогу вказане клопотання не було задоволено, було винесено хвалу про обрання зловмиснику запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Не погодившись із сказаним рішенням суду, завдяки принциповій позиції Криворізька місцева прокуратура номер 2 було внесено апеляційну скаргу до Дніпровського апеляційного суду, і внаслідок розгляду вказаної апеляційної скарги, яка була внесена прокурором, вказану скаргу, було задоволено та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під варти. Наразі скеровано обвинувальний акт до суду, і справа перебуватиме на розгляді в Тернівському районному суді міста Кривого Рогу. Молодь проти тютюну криворізькі активісти разом з журналістами заблокували роботу кіоско, у якому продавали цигарки неповнолітнім. Правопорушення зафільмували та навіть написали заяву до поліції. За словами активістів, власник кіоску порушує закон не вперше, а також підозрюють, підприємець може продавати контрабанні сигарети. Зараз справою займаються правоохоронці, а підприємець тимчасово зачинив свою крамничку. Деталі рейду у сюжеті Олега Єрмолінського. Продаж тютюнових виробів неповнолітнім заборонено. Пам'ятка є, але вона не працює. Ось за цим віконцем нехтують не тільки правилами, а ще й законом. Громадські активісти, які підтримують здоровий спосіб життя, знаходять у Довгинцівському районі кіоск, у якому продають тютюн всім незалежно від віку, аби покарати безвідповідального підприємця, влаштовують пастку на живця. Двістаних сесії є? Є. Дайте, будь ласка, на пачку. На цих кадрах 17-річний Дмитро купує у кіоску на зупинці промінь дві пачки цигарок. Підприємець не запитує у юнака документи та віддає тютюнові вироби. Спасибо. Пан Микола каже, визначив вік покупця візуально, йому цього вистачило. Ви коли продаєте тютюнові вироби, ви ну, знаєте взагалі правила реалізації тютюнових виробів. Так. А щойно ви продали сигарети молодику. Ви запитали в нього вік? Спілкуватися на камеру продавець не поспішає. Каже, працює легально та без порушень, проте частину товарів на вітрині таки замінює. Зачинити кіоск за пару хвилин. Ось за цим віконцем продавали тютюнові вироби навіть для неповнолітніх. Але, побачивши камеру, і товар раптово раптовосполить зник, і крамничка зачинилася. Чекаємо на наряд поліції. За лічені хвилини після виклику на 102 приїжджає слідчо-оперативна група. У поліцейських виникає підозра щодо ліцензії, яку надає підприємець. Поки правоохоронці опитують власника кіоску. Разом з активістами пишемо заяву про правопорушення. Сьогодні провели совместну акцію з активістами по поводу продажі сіарет несовершеннолетнім. Поступила інформація о том, що в даному кіоску продають сіарети несовершеннолітнім. Так как тут рядом студенческие общежития и большое количество студентов решили провести вот такую акцию и проверить, все должно работать по закону, либо не должно работать вообще. Мы пропагандируем здоровый образ жизни, поэтому в наших интересах, чтобы у нас росло здоровое подрастающее поколение, Поліцейські перевірятимуть діяльність підприємця та його документи, аби встановити, чи немає інших порушень. Зараз чоловікові загрожує адміністративний штраф та можливість втратити існуючу ліцензію. Сьогодні до Догинського відділення поліції надійшло повідомлення від громадян про те, що в одному із кіосків придають цигарки неповнолітні. На місці події термінова прибула слідчо-оперативна група до Догинського відділення поліції. Наразі встановлюються усі обставини справи. Якщо вину зловмисників буде доведено, їм може загрожувати адміністративні. Активна відповідальність передбаченої статтею 156 КОАП. А саме це штраф до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Активісти підозрюють, підприємець також може продавати контрабандні цигарки невідомого походження та ще й без акцизу. Аби перевірити інформацію, планують звернутися до поліції з окремою заявою. Олег Єрмолінський, Максим Бовчелюк, Микита Бондаренко перший міський. Лялька і казковий світ дитинства під такою назвою 30 січня у Криворізькому виставковому залі відкрилася нова експозиція. Містянам презентували сучасні ляльки тільда ручної роботи криворізьких майстринь Тамари Якубенко та Тетяни Чужмакової. Хоча це перша офіційна виставка лялькарок, витвори майстринь вже роз'їхалися по містах країни та ближнього зарубіжжя. Зазначу, сьогодні лялька Тільда це стильна прикраса інтер'єру. Побачити на власні очі їх можна буде до 28 лютого, включно. Любовь з первого взгляда и і повторить, повторити, зробити щось своє в Одежде. занимаюсь займаюся. Цим. Я можу создавать образи, допустим, кукла полицейский кукла врач, кукла парикмахер Актори ляльки та посмішки дітлахів 31 січня у Палаці культури Саксагань відбувся спектакль для дітей. Вистава Щастя, яке воно, була створена за мотивами. Казки маленький мук Вільгельма Гауфа. Близько ста дітей з різних шкіл разом з вчителями приїхали, аби подивитися спектакль. Вистава показала: добро завжди перемагає зло, а щастя ніколи не буває легким. Театр Кукол существує 42 года і традиції не змінюються. Кожну суботу і воскресеньо в 11 і в 12.30 часом ждемо дітей на самые різні представлення. В нашому арсеналі, в нашому репертуарі театру 52 спектаклі на саме розличні теми, создані ані по сказкам класичним, але в основному по народним українським сказкам. І на цьому ставимо крапку. У студії працював Владислав Новіков. Залишайтесь першим міським. До зустрічі!